Міжнародні боксерські зустрічі на Прикарпатті стали вже доброю традицією. У дві тисячі дев'ятому у Франківську на Вічовому майдані відбулася зустріч боксерських збірних України та Австралії. Тоді за українську команду виступали здебільшого прикарпатці різних вікових груп. Минулого року в обласному центрі зустрілися національні збірні України та Марокко. Двічі боксували гості під відкритим небом і в Коломиї. Це були зустрічі українських спортсменів з французами, ірландцями та австралійцями. Вагова категорія учасників від сорока дев'яти до дев'яноста одного кілограмів. Боксували виключно хлопці. Це був основний склад збірної України та Франції. Серед спортсменів – коломиянин Арсен Різун. До речі, на цій зустрічі наш боксер отримав звання майстра спорту України.
Арсен Різун виступав у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів в складі збірної, олімпійської збірної команди України. Провів досить непогано поєдинок. Поєдинок виявився таким напруженим. З мінімальним рахунком він поступився, хоча і бій був дуже цікавим. Він вперше боксував з чорношкірим спортсменом, так що це було для нього то якби новинкою. Але я думаю, що на такому рівні, який на сьогоднішній день була олімпійська збірна Франції, то він себе проявив непогано. Зараз він знаходиться на учбово-тренувальному зборі разом з олімпійською збірною командою України.
Боксерська зустріч команд Франції та України є основним етапом підготовки спортсменів до чемпіонату світу. Пройде він в Азербайджані з шістнадцятого по тридцяте вересня. Там боксери здобуватимуть ліцензії на участь в Олімпійських іграх у Лондоні дві тисячі дванадцятого року. Шанс потрапити туди є і в коломиян.
Інколи важче завоювати ліцензію, чим сам виступ на Олімпійських іграх. Шанси є, звичайно, у коломиян. Я думаю, що саме ближче це до них це Анушка Рогович, вагова категорія п'ятдесят один кілограм. Вони також сьогодні знаходяться на навчально-тренувальних зборах в Криму. Я думаю, що буде цього місяця теж проведений чемпіонат Європи в Голландії. І там будуть також так якби формуватись команда.
До Івано-Франківська приїхало двадцять двоє французів. Це судді, тренери та найсильніші спортсмени, серед яких чемпіони Європи та світу. Українська збірна не поступилася одній із найсильніших команд. Зустріч українці та французи завершила нічиєю. До речі, аналогічні бої із збірною Франції відбулися також у Чернівцях та Харкові. Наступного року під відкритим небом боксуватимуть і в Коломиї.